Ці вулики засипалися осінню в сім'ї або бралися навесні в пакети, вивозилися на медодай і розвивалися там. Розвивалися. Це перший варіант. Другий варіант, вони використовувалися ще і для того, щоб відбудовувати рамки. От я візьму одну з рамок, з полурамок. Рамка сюди ставилася отак і отак ставилася. Справа в тому, що в рамці паливоди були тут зарізи всередині і не було проволоки. І для того, щоб мати, ну а ми знаємо, що суш то є золотий запас пасіки, для того, щоб мати багато суші, треба її швидко відбудовувати. Оці вузенькі сім'ї зжаті дуже чудово гарно будували. Але для того, щоб ми знаємо, що якщо тільки поставити рамку, то зверху гарно вчеплять, внизу можуть не вчепити. Для цього рамка оберталася. На 2 дні оберталася і вони бігом сюди чіпляли. Вузенька зжата сім'я бігом, бігом забудовує верхній простір. Тобто ці ящики використовувалися для перевезення бджіл і для того, щоб відбудувати якусь частину суші. Якусь частину суші, чому якусь? Тому що коли ставилися полурамочні корпуси на мед, а мед качався з полурамок. В цих вуликах мед качався з полурамок. Так от, використовуючи за фундамент собі вулик паливоди, а цей вулик, от вертаємося знову до нього, цей вулик використовувався не як корпусний, він використовувався для того, щоб наростити бджіл. Який же ж в ньому секрет був? Секрет такий, що в цьому маленькому вуликові, коли скажеш старому пасічнику, що от тут в цьому вуликові маленькому за сезон матка спрацьовувала свій ресурс, каже, п'ятирічний, він не вірить. Та не може бути. Та в мене, каже, лежак такий 24 рамки, каже, і матка 5 років живе. Та не може бути, та як 8 рамочок, та не може бути. За сезон матка щербилася, що на кінці сезону трутом вже червила. В чому секрет? В чому секрет цього вулика? Секрет в простоті. Все просте, геніально. Вулик тоненький, прогрівається дуже хорошо. Зверху вулик накривався целофаном. Старим пасічникам кажуть, що целофаном вулик накрити, от мене зараз зимою бджоли целофаном зверху понакрили. Як целофаном? Та ти що? Та там же ж треба дощинки порозсовувати, щоб воно все дихало, понімаєш, та тих, там ж буде сиро, мокро і все таке. Ну так кажуть. І от тако стоїть вулик. Що робиться в цьому вулику літом, коли сюди засипати сім'ю? Тропіки. Тропіки робляться. Підвищена вологість за 70%, тому що нічого не випаровується. І температура тропічна, тому що тоненька стінка гарно прогрівається. І в районах, скажімо, Тої самої Кіровоградщини, тут тропіки. Тут не треба бджолам сидіти, гріти розплід. Вони всі полетіли. Тут розплід сам гріється, париться. Розумієте? Відповідно, і матка червить. Але ще тут відбувався ефект роздойки маток. Ці вулики використовувалися, вони ставилися на палету, це до технології паливоди. Ставилися на палету спочатку по 3 штуки. Приїжджали, переселялися вони з цих вуликів і ставилися по 3 штуки. Ну от коли вже там 5 рамок було, і була відбудована вощина зверху. Відповідно, звідти вони переселялися сюди. 5 рамок вже з розплодом. Відповідно, сюди додавалися рамки, ще 3, для того, щоб був повний вулик. І матка починала інтенсивно червити. І з цих вуликів, от він приїжджав, Міша каже, я приїхав, привіз собі ці вулики, припустимо, пасіку в 200 сімей привіз, поставив, на 2 неділі поїхав додому. А що Міша робив? Бджоли літають собі, розвиваються, таке інше. Через 2 тижні я приїжджаю, привіз 200 маток. 200 маток привіз. Тут же повні вулики. Ну, відповідно, за 2 неділі розчервилося, повиходило, то все. Я їх поділив, каже, пополам, порвав. Розселив, знову поїхав додому. Ну що мені то робити? Ну що я буду ходити, чистити? Розумієте, от знову ж таки вернуся, я на це все дивлюся як промисловець. Я люблю бджіл. Я не хочу сказати, що я не любитель. Я люблю бджіл. Але до цього я підходжу як промисловець. І так я думати почав тоді, як в мене пасіка перевалила за 50 сімей. І коли я спілкуюся з пасічниками, от щось розказую. Ой, ні, ти знаєш, я би от це такого би робив, такого, такого. Знаєш, кажу, от як тільки в тебе пасіка перевалить за 50 сімей, ти оце робити не будеш. Ти не будеш його робити, а він стоїть там, щось таке, там, тако. Не будеш ти його робити, бо в тебе просто на ці дурниці не буде часу. Ти будеш вважати, що це дурниця, і без нього можна дуже гарно обійтися. І от з цієї позиції я тепер розумію Мішу, чому саме така технологія, чому так робилося. Тобто сім'ї постійно ділилися, рвалися і таке інше. На сьогоднішній день є великий пасічник, скажімо, як великий, відомий пасічник в Росії, Цебро, хто чув про такого. От він теж сповідує цю технологію, що навесні сім'ї мають ділитися. Робіть відводки. Один відводок, другий, третій, четвертий, зробили відводки. А потім то все об'єднуйте. 4 матки, відповідно, більше дадуть пчіл, як одна. Правильно? Правильно. Об'єднайте то все докупи. І на головний взяток маєте мед. Це все гарно, добре і працює тоді, коли в нас є головний взяток. От як є головний взяток. До цього знову ж вернемося. Так от, про цей вулик. Матки інтенсивно червили завдяки температурному режиму. Зверху целофан, який прогрівав ці рамки, робив баню.
Відповідно, стінки грілися, волога не випаровувалася, тропіки. А ми знаємо, що пчола істота, хоче ми того чи не хоче, вона є тропічна істота. Це вона звідти пішла з півдня до наших широт. Історично так було. Тобто там їй краще. І постійно в цих вуликах робився розгон матки. А чому? Тому що вони ділилися. Постійно звідси Міша приходив, каже так, я підходив до вулика, отако таки підняв рамочку, пчоли пруть догори. Все, його треба ділити. Притисна рама знімалася, звідси виймалося 2-3 рамки печатного розплоду, сюди сталося 2-3 рамки вощини, відповідно на тому місці, і все. А цей розплід формувався в слідуючу таку вулику. Ще одного, ще одного, ще одного, ще одного. Тобто постійно ділилися. А ми знаємо, що зараз вже от цей процес, коли забирають печатний розплід, тобто коли вулику перебільшує кількість відкритого розплоду печатний, спосіб називається розгін матки. Ну от ви хочете, у вас гарна матка, ви хочете її розігнати. Елементарно у вас. Заберіть печатку, добавте відкритого розплоду. І з других сімей. Стой, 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 візьміть, поставте 4 рамки відкритого розплоду. Що відбувається? Дуже просто. Пчоли починають виробляти більше молочка для кормівлі молодих личинок. Відповідно, більше і годують матку. Відповідно, більше вона червить. А раз вона більше червить, то от вам і відповідь, як за сезон матка в цьому вулику вичервлювала свій шестирічний ресурс. На осінь вложила трутневі яйця. Тобто червління було інтенсивне. І от, коли з цих вуликів забирався печатний розплід, формувалися медовики. Як вони формувалися? Коли вже тут на цій палеті стоїть три сім'ї, поділилися, стоїть вже ще дві, ще дві, ще дві. До 12 сімей на цій палеті стояло, таких вуликів, до 12 штук стояло.
Підряд.
Три підряд чи чотири підряд, зверху ще стояли. Ви бачите, що тут зроблено так, що можна вулик ставити на вулик. Бачите, прорізі є. Тобто вулик слугував, скажімо, вже один вулик для другого слугував притисною рамкою, дивіться. Тобто вулик ставив на вулик. І так ставилося до 9 вуликів. Ну, а питається, чекай. Ну, а мед де? Ну, пчоли ділим, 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 а мед де? А мед носили медовики. І причому носили аховські. Але, знову ж таки, для того, щоб медовики носили мед, треба, щоб був мед. Які би ми вулики не ставили, які б ми бджіл не заводили, яку б ми технологію не соблюдали, якщо не буде в природі, ну ніхто не принесе. Це точно. Але якщо в природі є хоча б взято хоча б 2-3 дні, то сильна сім'я, ви знаєте, що щось принесе. Правильно? Відповідно. Тобто стоїть одна палета, стоїть на цій палеті, скажімо, 6 сімей. Отаких о. Стоїть друга палета, там теж стоїть 6 сімей. З цієї палети робився медовик. Ставилося два корпуси на 300.
Один корпус ставилося 8 рамок печатки, доїлося. Ну так як я кажу, забиралося з кожної сім'ї. Там дві, там три рамочки, там дві, там три. Назбиралося 8 рамок печатного розплоду. Один корпус, 8 рамок печатного розплоду, другий корпус. Тобто два корпуси отаких, по 8 рамок печатного розплоду, ще по чуть-чуть там пчоли було. Збирався такий медовик. З цієї палети. Друга палета кидався поддон десь туди в той вугол, і та палета вся повністю туди переносилася. Тобто льотна пчола з тої палети, вона мусила в ті вулики залетіти, а їх нема. На то місце ставиться просто на землю, то на дніще, а можна просто на землю ставиться два рубанці, чи дві ломаки якихось, які такі є. Ставиться два корпуси, по 8 рамок печатки. По 8 рамок печатки. І зверху ставиться ще, скажімо, 6 наставок полурамочних. І вся пчола з 6, 9 чи 12 сімей злітається сюди. Що відбувається? Матки нема. Нема матки.
Розплід наверх.
Розплоду годувати не треба. Розплід на виході поповнює кожен день, вулик тріщить. 3 дні вони подуріли, бо нема матки, на четвертий день пішли дівчата в поле. І як кажуть, аж вуха рухаються. Все носять мох і болото. От он медовик. Так само ці медовики раз забрали з них, скажімо, 6 наставок з медом, другий раз забрали 6 наставок з медом, третій раз забрали два медовики докупи, один на другий. Бабах.